Це які часики. Ось таке заведення, боже, така просто атмосфера. Шикарна, така старовинна. Прикольно. Просто супер, ну молодці. Таку зробили концепцію. Боже, ще ступеньки ці кам'яні.
А ви ж, ви ж, а ви в інстаграмі?
Ну, музей просто. Круто.
Все.
Що на зв'язку будемо.
Тут вже, тут далі теж якась кімната. Подивіться, які гардини. Гобеленові ще. Там зараз темно. Контрабас. Дивіться, які малюнки. Боже, ну це взагалі шедевр просто.
Так,
Клас.
я думаю, що вони нереально.
Якась буржуйка. Дивіться, які сходи. Ще камінні. Боже, ну молодці, вообще круто. Угу. Одеса, тисяча вісімсот тринадцятий рік. Круто. Кофейня. Бачите, така. Це яка вулиця? Вулиця, вулиця. Гаванна один?
Гаванна два. Просто круть. Ну просто нема слів. Як гарно, затишно. Дивіться, які віконця. Арочка. Боже, тут на Гаванна дуже багато такого ексклюзивного. Ми навіть не знали, що можна тут щось подивитися. Меню. Ой. Меню. А що тут? Тут зараз нічого нема. Колись тут було меню. Жито. Жито.